Radio U A Chicago.
Політики, що чути на Заході, яка допомога надходить, яка не надходить і що взагалі відбувається в цивілізованому світі. Почнемо з Польщі, те, що Польща встановлює протитанкові їжаки на кордоні з Білоруссю. Про це йдеться у заяві міністра національної оборони Польщі Маріуша Блащика. У лютому почалося будівництво укріплень на кордоні з Калінінградською областю. Сьогодні солдати почали зводити укріплення на кордоні з Білоруссю. Це частина нашої стратегії і оборони та на стримування ворога, зазначив міністр оборони Маріуш Блащик.
Також є новина про те, що США та Ізраїль посилюють співпрацю для протистояння ядерній агресії Ірану. Про це повідомив міністр оборони США Ллойд Остін після зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньямом Нетаньягу. Він пояснив, що Америка не дозволить Ірану придбати ядерну зброю, що також загрожує безпеці США та усьому світу. Сполучені Штати не дозволять Ірану створити ядерну зброю дестабілізації ситуації Іраном. Це загроза не тільки для Ізраїлю, але й для всього світу, сказав Остін. Як йдеться на сайті Міноборони США, голова оборонного відомства висловив свою прихильність самообороні та допомозі Ізраїлю з безпекою, зокрема через історичний меморандум про взаєморозуміння вартістю тридцять вісім мільярдів доларів. У відповідь прем'єр-міністр також підтвердив а, тверду відданість США. Обидва лідери обговорили загрози з боку Ірану в регіоні та домовилися посилити співпрацю для протистояння іранській агресії. Держсекретар Остін підтвердив зобов'язання США ніколи не дозволяти Ірану отримати ядерну зброю. Лідери також обговорили виклики регіональній безпеці та можливості розширення регіонального партнерства Ізраїлю, йдеться у прес-релізі. Окрім того, Остін згадав про співпрацю Росії та Ірану, чия зброя вбиває українців. Використання Росією іранських смертоносних ударних безпілотних літаків, апаратів призводить до вбивства невинних мирних жителів України, а також до негативних наслідків, які ця тенденція має для близькосхідного регіону, включно з Росією, яка надає технології Ірану в обмін на його допомогу, зауважили в Пентагоні.
Україна отримала першу систему протитанкової оборони «Петріот». Обіцянку Сполучені Штати та Німеччина виконали. Втім, поки що П П О не ввели в експлуатацію. Про це повідомила британська щоденна газета Financial Times. Автори видання пишуть, що до України прибула перша з двох систем П П О «Петріот». Установка дозволить ефективніше захищати небо від ворожих ракет. Передбачається, що Україна отримала одну із двох систем «Петріот», обіцянки США і Німеччині виконали, але, але вона ще не введена в експлуатацію. Також очікується кілька пускових установок «Петріот» із Нідерландів, йдеться в повідомленні. Наголошується, коли до країни надійдуть на пускові установки від Нідерландів, то тоді можна буде говорити про бойову готовність, а також можливість збивати російські ракети, які час від часу залітають на нашу територію.
На початку російського вторгнення Папа Римський намагався зустрітись з Путіним. Йому відмовили. За словами глави Ватикану, на другий день після початку повномасштабного вторгнення він прибув до російського посольства. Там а, понтифік виявив готовність поїхати до Москви задля переговорів, але отримав відмову від очільника ем зе ес Сергія Лаврова. Путін знає, що я доступний, але там є імперські інтереси не лише Російської імперії, а й інших імперій. Для імперії типово ставити нації на друге місце, заявив Франциск.
Бершка, Зара та Pull Bear повертаються в Росію. Щоправда, під новими назвами Екру, Мак та Даб. Виробляти одяг із новими бірками попередньо будуть на турецьких та китайських заводах. Мова про повторне відкриття усіх двохсот сорока магазинів російської мережі стала йти буквально нещодавно. Відбувається це вже на, відбудеться це вже навесні, за даними Росзмі. Камбек перенесли через землетрус у Туреччині, проте компанія вже набирає кілька тисяч співробітників.
Також є новина про те, що Євросоюз поки що не може знайти всі активи російських олігархів, повідомляє Bloomberg. Станом на березень двадцять третього року Європейський Союз заморозив активи росіян лише на двадцять цілих дев'ять мільярдів євро, незважаючи на десять пакетів санкцій після початку повномасштабного вторгнення в Україну. У жовтні двадцять другого року Є С повідомило, що було заморожено близько сімнадцять цілих чотири десятих мільярди євро.
Президент Франції Еммануель Макрон підтвердив курс своєї країни на надання військової допомоги Україні. Якщо говорити про найближчу перспективу, то нині наш пріоритет – це військова допомога, зазначив французький лідер. За його словами, він, як і раніше, виступає за мирне врегулювання російсько-української війни. Однак вважає, що переговори мають відбутися тоді, коли вирішить Україна, до того ж на її умовах. Це важливо.
Війна в Україні закінчиться за столом переговорів, але зараз Києву потрібна додаткова підтримка для забезпечення переваги на полі бою, передає Сунак. Британський прем'єр зазначив, що підтримує президента Володимира Зеленського, щоб він був у найкращій ситуації для проведення цих переговорів, та додав, що зараз не час для мирних переговорів і підтвердив свою готовність надати додаткову підтримку Україні, щоб забезпечити її перевагу на полі бою. Але наразі пріоритетом має бути надання їм ресурсів, тренувань і підтримки, необхідних для просування вперед і створення переваги на полі бою, додав Сунак.
Зеленський розраховує отримати гарантії безпеки для України на Вільнюському саміті НАТО. Президент України висловив вдячність всім країнам-членам НАТО, які підтримують українців на полі бою. Водночас президент наголосив на важливості отримання гарантій безпеки для України. Навіть якщо ми не можемо бути в НАТО в час війни, ми б хотіли мати відповідні гарантії безпеки на цьому шляху, поки ми ще не в НАТО, і саме відповідних кроків на зустріч з боку держав НАТО до України. До цих гарантій безпеки ми очікуємо і будемо готуватися на Вільнюському саміті, який пройде буквально за декілька днів.
На цьому ми закінчуємо нашу е, рубрику, а саме «Що чути на Заході», які допомоги нам е, дав Захід. І хочеться підсумувати про те, що е, про, про Євросоюз, про те, як він намагається знайти всі російські активи. І, дивися, ситуація не змінилася. Ну, майже вони заморозили тільки два мільярди євро е, протягом року. Тому я вважаю, що це, на мій погляд, це дуже мало, і що вони могли б все більше і більше, але там, напевно, є свої нюанси, і від цього вони не можуть і більшу суму.
Нюанс у тому, що бренди світового одягу, косметології і інших індустрій повертаються до Росії, і це сумно, тому що пройшов всього-навсього більше року часу повномасштабного вторгнення, а вони просто, знаєш, як перевзуваються, повертаються в Росію, і це не одиниці, це двісті сорок магазинів, які в Росії будуть відтворені. І це є такий сигнал від Заходу, а те, що ми змирюємося з тими подіями, що ми якби можемо це толерувати. Це не дуже хороший знак насправді, але це те, що відбувається. І ми маємо це реагувати, ми маємо страйкувати, ми маємо виходити на мітинги і вимагати, щоб всі ці бренди були під санкціями. І якщо країна, з якої, в якій цей бренд зареєстрований, дозволяє, щоб її бренд був на російському ринку, вона також має, ця компанія, бути покарана. Власне, є такі, знаєш, моменти, коли деякі компанії бажають всидіти на двох стільцях і бути на всіх ринках і Заходу, і навіть йти на ринок терористів. Але, знову ж таки, все залежить від нас.
А на цьому
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.